Зараз я вам продемонструю рецепт млинців. Зможе зробити вдома кожна хазяйка. Масляна – це українське свято, яке празднувалось з давніх давен. В українській кухні дуже багато різновидностей млинців. Класичні млинці, млинці начинені сиром, м'ясом, грибами. Наш заклад теж готується до цього свята, і ми теж заготавлюємо млинці, розрабатуємо багато нових рецептів. Приходьте до нас. Зараз я вам продемонструю рецепт млинців. Може зробити вдома кожна хазяйка, і кожен може підкреслити для себе щось особисте. Для цього потрібно молоко, вершкове масло розтоплене, яйце, борошно, цукор, дрібка солі і дрібка соди. У миску ми розбиваємо одне яйце, додаємо цукор і трошки борошна. Це все взбиваємо міксером. Необхідно 5 минут. По часовой стрілці вливаємо молоко, трішечки оставляємо, ще борошна. Борошна потрібно стільки, щоб вийшла консистенція густої сметани. Тепер додаємо вершкове масло і вливаємо останнє молочко. Повинно получитися у нас таке тісто жидке. Так як ми будемо їх начиняти, вони повинні бути без дірочок. Як окремі просто блинчики, трішки більше можна соди в цей же рецепт. Дуже швидко, дуже смачно. Радуйте своїх близьких, готуйте млинці на масляну вдома. Млинці у нас готові. Я зараз покажу, як ми начиняємо і подаємо в нашому закладі це блюдо. Беремо млинець. У нас сирна начинка, домашній сир, перебитий з цукром, ванільним цукром, жовток один, і це все погружним міксером перебивається. Викладаємо на млинець, приділяємо по всьому млинцю.
Обережно двома пальчиками вкручуємо. Готово. Следующий. У нас два соуси. Це апельсиновий соус. Можна зробити апельсин, сок апельсина, туди сок лимона, трошки крахмалю, цукру чуть-чуть совсем. Це все переварюється через сито і виходить такий. І це джем чорної смородини. І вишня в шоколаді з коньяком. Називається 18+. Це дуже смачно, людям подобається. Готуйте млинці з радістю, у вас обов'язково все получиться. Нехай у ваших оселях буде сонячно, радісно і смачно.